Це місто Ізюм Харківської області, це Україна.
Фільм показує зруйноване місто, але він показує і людей, котрі там живуть, котрі пережили окупацію, котрі його відновлюють. І саме ці люди – це те, заради чого ми боремося. Не за землю, не за територію, не за будівлі, а за людей, котрі наші є. І завдяки цьому, завдяки нам всім, таким простим українцям, ми вистояли. Ми хочемо привернути увагу суспільства до нашого фільму, до проблеми звільнених міст, до проблеми невеличких міст і проблему того, що наш ворог цілеспрямовано знищує саме об'єкти культури, школи, церкви, музеї, і ми вже спостерігаємо це системно.
Кожен, хто хоча б проїздом останні 2,5 роки був в Ізюмі, міг особисто побачити, які жахливі шрами війна залишила на обличчі цього українського міста. Війна двічі пройшлась катком по Ізюму. Спочатку, коли ворог окупував Ізюм, і потім, коли Сили оборони України звільнили наше місто. Зараз третя штурмова надійно тримає фронт в Харківській області для того, щоб війна втретє не прийшла в це чудове місто. Зібрані кошти будуть витрачені на дрони, тому що зараз це найбільша витратна така стаття в бригаді.
Дуже багато лепестков, дуже багато.
Ми маємо в нашому кінопросторі це наситити, розуміти, наскільки жахлива російська агресія. І в нинішній ситуації, коли такий моральний дух наш, зрозуміло, підкошується затяжною війною, такі фільми, звичайно, теж показують, що не все втрачено і завжди є надія.
Всі ці цвяхи, кількість знищених церков по Україні.